Мої вітання, друзі. Праска-прасочка, така невеличка, на долоньки розміщується. Вона не гріє. Параметри її ось, як ви бачите. Називається вона Hit Company. Напруга живлення 120-230 вольт, 50 Гц, 200 Вт. Побачили, да? І вона, звісно, не працює. Давайте спробуємо перевірити, що тут саме не працює. Можливо, тут згорівша тена. Так, стаємо, давайте на вилочку, міряємо опір, але нічого немає. Так, тут на максимум нічого немає, на корпус теж немає нічого. Тобто будемо зараз розбирати, дивитися. Ага, ззаді ще є 120 перемикач, можливо, його перемкнули, переключили і вимкнули. І тена, звісно, накрилася. Тому розбираємо, будемо перевіряти, в чому причина. Так, друзі, розбираємо, витягнув заглушку. Ось тут є один гвинт, давайте його відкрутимо, подивимося, що тут та як. Так, можливо, ще десь прийдеться щось розбирати. Так, гвинт відкрутили. І що у нас? Нічого не йде. Тут, мабуть, теж є, ні, немає. Так. Ручка, це вона складується, це вона не ламається. Так, можливо, ось тут іще може бути гвинт, тому будемо пробувати ще й тут знімати. Так, знімаємо регулятор. Так, є тут два гвинта. Так, в якому положенні він був. Ага, тут є зуб. Тому вона в максимальному положенні. Так, відкручуємо ці гвинти. Так, відкрутили, пружинку знімаємо, це теж у нас знімається. Далі повинно знятися це у нас. Так, є, щось випало. І добралися до серединки. Що ми тут бачимо? Так, давайте, щоб яскравіше було. Так, термостат, кабельний ввід, так, перемикач, є термозапобіжник. І давайте щось будемо міряти. І так, прилад на звуковій прозвонці, перевіряємо терморегулятор цілий. Так, бачимо термозапобіжник, перевіряємо, теж цілий. Так, це у нас що? Це перемикач напруги 110-220. Так, перевіряємо його, але він щось не дзвониться. А чому? А чому? Так, 220 заходить синій дріт. Ага, тут у нас 4 їх виходить.
Так, ага, ось за цим замикається. Це у нас в режимі 220 вольт. Тобто цей у нас пішов всередину. Так, добре, потрібно знімати площадку оцю, тому що я не можу добратися до тени, щоб її заміряти. Розкручую далі. Так, відкрутив гвинти, відкрутив запобіжник, землю. Далі піднімаємо, дивимося. Так, тут потрібно обережно, тому що тут тонесенькі дроти і нагрівач тонкоплівковий, як ви бачите. Значить, будемо його далі перевіряти. Так, тестер є. І перевіряємо. Так, де у нас тут його кінці? Це 1, 2. Так, тут, мабуть, треба на кілооми перемкнутися, тому що я так не побачу. Так, це у нас, мабуть, загальний. Так, тут нема нічого. І тут теж нема. І так теж немає. Тут, так, там же є голі вони голі. Тобто ніде нічого немає. Як ви бачите, сам нагрівач в обриві. Тут я, мабуть, нічого не вдію, тому буду збирати, як є, і віддавати власнику. Ось таке, друзі, буває. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.